Хто не байдужий до Господа, хто любить Господа, хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Кому потрібний Господь, всім даруємо. Хто не, хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Хто байдужий, тим не даруємо. Даруємо листівочки християнський подаруночок. Кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Кожна людина стане, щоб дати звіт за своє життя, як вона прожила. Христос гряде. І тому, як важливо, щоб кожна людина мала близькі стосунки з Господом Ісусом Христом, який пішов на муки, пішов на хрест за наші гріхи. Даруємо всім християнські листівочки. Хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Хто байдужий, не даруємо. Нехай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, ніхто не запізнився. Даруємо всім. Вітаємо вас. Вітаємо. Слава Господу.
Буду, та ну, нехай буде, я люблю читати.
Комусь подарите, да,
Да, да, да, да, да.
хай Господь благословить.
Буває в неділю, це в четвер, в четвер, а в суботу буде.
Хай Господь благословить. Так. Даруємо листівочки, подаруночок всім, кому потрібний Господь, всім даруємо. Хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Хай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений. Христос проливав кров за всіх людей, заплатив велику ціну для того, щоб ми були спасені. Заплачена велика ціна. Пролита кров Сина Божого Ісуса Христа. Даруємо листівочки християнський подаруночок. Кому потрібний Господь, хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Хай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений. Даруємо християнські листівочки в подаруночок, щоб ніхто не був втрачений, тому що в кожного з нас буде зустріч з Господом, будемо давати звіт за своє життя. Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений. Даруємо християнські листівочки, подаруночок всім, кому потрібний Господь, хто не байдужий до Господа, даруємо. Хто байдужий, не даруємо. Даруємо всім, хто не байдужий до Господа, даруємо християнські листівочки в подаруночок. Всім, хто не байдужий до Господа, даруємо всім листівочки християнський подаруночок. Хай Господь благословить вас, береже. Простими словами можете звертатись до Господа. Даруємо листівочки всім, хто не байдужий до Господа. Всім даруємо християнські листівочки, подаруночок. Тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Всі ми станемо, щоб дати звіт за своє життя, як ми прожили це життя на землі. Будемо давати звіт за своє життя.
Христос не байдужий до України, до українців, Він не байдужий до нас, даруємо листівочки. І наскільки ми будемо байдужі до Господа, наскільки може бути Господь байдужий до українців, якщо ми будемо байдужими до нас. Тому нехай Господь благословить, щоб ми не були байдужі. Даруємо листівочки християнські. Нехай Господь благословить. Подаруночок даруємо християнські листівочки всім, хто любить Господа, хто не байдужий до Господа. Всім даруємо християнські листівочки. Всім, хто не байдужий до Господа, всім даруємо християнські.